Це проєкт «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні у випуску Sig Sauer P320. Пістолет розроблений швейцарсько-німецькою компанією Sig Sauer. З 2014 року випускається на європейському та північноамериканському виробництвах. Має ударно-спусковий механізм одинарної дії. Нова модель позбавлена основних недоліків сімейства та повторює всі їхні переваги. Перебуває на озброєнні поліції Сполучених Штатів в деяких штатах, поліції Таїланду та сухопутних військ армії США та у інших армійських і поліцейських підрозділах. В Україні перебуває на озброєнні ЗСУ, ССО та спецпідрозділів СБУ. В різних виконаннях має різну довжину ствола та ємність магазину. Випускається в калібрах 9х19 парабеллум, 40 Smith Wesson, 45 ACP, 9х22, 9х17. Він вже у війську. А ти?